Я Ірина, Біла Церква, мій канал називається Іра Б Ц, Біла Церква U A T V. Сьогодні я теж вділа один елемент з вишивкою, але хочу познімати жителів нашого міста в гарних вишиванках. Ця вишиванка з Івано-Франківщини. Ну да, там яскраві темнуваті кольори ідуть. У нас тут чорно, червоно-чорними вишивають в Білій Церкві і рослини нам. Як вас звуть?
Марія.
Марія, я дуже вам бажаю щастя, миру нам скоріше. Дуже дякую за ваш гарний вигляд сьогодні.
Дякую навзаєм, теж бажаю і вам, і всій Україні.
Дякую.
Миру, здоров'я і процвітання. З Днем вишиванки всіх.
Дякую. Всім привіт! Побачила гарну вітрину в магазині Білісімо по Олеся Гончара. Це один із моїх улюблених магазинів, я завжди тут щось купляю, ну не сьогодні. І хочу показати вам, які тут стилізовані плаття, вишиванки. В общем, ви все побачите. Так, не переключаю. Звичайно, класні вишиванки. Ну, це машинна вишивка, попереджаю, це стилізовані вишиванки. Зараз більш актуальні ось такі плаття, туніки, рубашечки, сорочки. І ось такі платтячки, просто воно орнаментовано, але теж воно в нашому стилі. Рослинний орнамент, один з найперших орнаментів, які з'явилися у виш-, вишивках. Потім появилися їх згеометризовані орнаменти, ну а потім вже додались всі інші. І, до речі, техніка хрестик зайшла в Україну в дев'ятнадцятому столітті. До дев'ятнадцятого століття техніки хрестик не існувало. Вона була запозичена в Німеччині, ну, в тій країні, коли тоді називалась Німеччина. Тут ми бачимо підгладь, да, орнамент рослини. Коштує така тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ні, тисяча дев'яносто дев'ять, вибачте. Матеріал, ну, натуральність присутня, типа такий плотний сатин. Тут у нас матеріал теж плотний котон, можна сказати так. Тут що в нас? Ружі, маки. І тут у нас орнамент більше похожий під петриківський розпис. Бачите, такі крапочки, пуп'янки у вигляді синіх. Може, це волошки, не знаю. Роздивляйтесь і описуйте колоски. Це більш стилізовано. Ну, а тут взагалі стилізація йде. Всім гарного дня, всього найкращого, миру та спокійного неба нашій Україні.